М06 – пріоритетна дорога області. На неї лягає весь експорт та імпорт Закарпаття. Тож стан автошляху повинен бути бездоганним, поки ж головна артерія має прогалини.
Саме найбільш аварійна ситуація на ділянках то є від 787 до 800 кілометра і від 821 до 831.
Про недоліки державної дороги та проблеми з її фінансуванням голова ОВА Віктор Микита обговорив з представниками компаній, які забезпечують експлуатаційне утримання М06 у межах області. Тим часом у службі відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття повідомляють, з підрядною організацією ШБУ-77 укладено договір, відповідно до якого підприємство зобов'язується здійснювати роботи з усунення загрози безпечного проїзду автотранспорту.
І наполягаємо, і підряднику на це вказуємо, що на щонайменше термін життя цієї ями має бути щонайменше до осені минулого року. Однак факторів дуже багато. Це може бути морози, сильні морози, куди попадає вода в ту яму, починає руйнуватися асфальт. Вода взагалі це ворог асфальту, вона його руйнує одразу. Мінусова температура. М06 чим характерна? У нас наверху мінус на перевалі, тут внизу плюс. Температура змінюється дуже швидко. Мусить стояти. Наша задача слідкувати за тим, аби вона стояла. Я не можу сказати абсолютно, що гроші наші витрачаються отак на ці ями. За цю яму, за ту засипку, яку поставили, воно вилетіло, несе відповідальність підрядник.
Варто нагадати, востаннє капітально ремонтували «КИЇВ-ЧОП» у 2005 році. 18-го виконали середній ремонт на кількох ділянках автошляху. Вони нині в задовільному стані. Ще у 21-му були капітально відремонтовані кілька ділянок. Ремонт основної траси області 22-го року зірвало повномасштабне вторгнення.
Підрядники станом на зараз наробили нам десь близько на 30 мільйонів гривень робіт. Це так само роботи з експлуатаційного утримання. Те, про що я казала спершу, агентство відновлення відводить нам ліміти, відповідно до яких ми розраховуємося. Тобто у нас помісячно розбиті оплати. Станом на зараз, на 13 число, ліміт листопада вже закінчений. Просто закінчений. Ми всі роботи, що нам надали, станом на 8 число ШБУ принесло акти на 1 900 000, вони були оплачені. Більше актів від підрядників у нас нема. Ну, як відбувається розрахунок. Ми винні десь близько 30 мільйонів. Про це ми просимо агентство, щоб нам додали фінансування. Ми говоримо про те, що є багато робіт, які не профінансовані. У нас ще більше робіт, які треба робити.
За 10 місяців поточного року підрядні організації 4 рази виконували роботи з ямкового ремонту на різних ділянках дороги. Ліквідовано 24 тисячі квадратних метрів ямковості. Станом на сьогодні служба відновлення проводить виключно експлуатаційне утримання дороги в межах доведеного фінансування.
Всі наші проекти, всі об'єкти з 2021 року здорожчали. У 2021 році середня ціна 2600 тонн солі на зиму.
Вже в 2022 році це було 6700, на 2023 рік ми заготовляємо сіль 9200.
Компанії-підрядники інформують про те, що не розраховані за попередні обсяги та експлуатаційне утримання. За словами Віктора Микити, цю проблему спричинила війна, однак залишати М06 аварійною неприпустимо. Закликав усіх піти на зустріч та включитися в роботу. Він повідомив, будуть шукати фінансування разом, але завдання повинно бути виконане за будь-яких обставин.